Перемир'я дасть Росії передишку та відновлення сил для майбутньої агресії. Так вважають експерти. Якби, сука, ті експерти сиділи там, блядь, в окопі, нахуй, <laughs> під обстрілами, вони б так не вважали б. <laughs> То Росії дасть час на відновлення, а Україні не дасть, сука. А ви що будете, блядь, робити, підери? Вибачте за некрасиві слова. То Росія буде, типа, озброюватися і відновлюватися, а Україна що буде робити за цей час? Дасть Росії сил для відновлення агресії. <laughs> А вона нам не дасть. Не хочеться, сука, миру. Ну, я знаю, що багатьом не хочеться. <laughs> Тим, що сидять там в теплих офісах, експертам, сука. <laughs> Що то за експерти такі? Експерт, сука.